Окремо стоячий будинок на земельній ділянці тринадцять з половиною квадратних метрів. На ділянці розташована сам будинок, літня кухня і погріб. До будинку дуже зручний під'їзд з двох сторін. Сам будинок цегляний, кругом стоять пластикові вікна. Заходимо до будинку, потрапляємо в коридор. З коридора йдемо прямо в санвузол. Санвузол сумісний. Виходимо, кухня-гостина, електроопалення, десь двадцять п'ять квадратних метрів, дві окремі кімнати, одна для дітей, друга для дорослих. Ця кімната поменше, десь квадратів шість. Лаз на чердак двадцять тисяч доларів.